Готуємо перевірений рецепт справжнісіньких українських пампушок з часником.
Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Погляньте, з чим я вас зустрічаю. Справжні українські пампушки з часничком, з кропом і духмяною олійкою. Ну що може бути краще? І звісно ж, у мене, як в справжньої української господині, в холодильнику є борщ і сало до цієї чудової випічки. Це дуже смачно, вони ніжнесенькі. Погляньте, м'якесенькі, зараз покажу, які вони всередині. Це рецепт, який перевірений мною роками. Дуже простий, зможе приготувати абсолютно кожен, тому що ну ніяких складнощів з ним немає. Вони завжди ось такі красунчики виходять, бачите? По-перше, це дуже красиво, ароматно і, саме головне, дуже смачно і по-домашньому. І які б страви інтернаціональні і заморські ми не готували, а українська кухня найкраща. Згодні? Готуємо пампушки з часником. Ось так от пахне.
Всі інгредієнти для приготування тіста перед вами на екрані, тож ставте на паузу і швидесенько на кухню біжіть, або все знайдете в описі під цим відео. Починаємо ми з тіста. В діжу відправляємо дріжджі.
Друзі, ще такий момент, який хочу проговорити вже не вперше. Дивіться, ось тут в мене є свіжі дріжджі. Перше питання найчастіше, яке задають: як можна замінити свіжі дріжджі на сухі? Правило: замінюємо завжди один до трьох. Наприклад, якщо в рецепті сьогодні я використовую двадцять один грам свіжих дріжджів, то сухих я маю взяти лише сім грамів. Співвідношенні один до трьох. Зрозуміли? І друге важливе питання з приводу опари. Якщо ви впевнені в своїх дріжджах, це в мене вже залишок від розпочатої пачки. Я буквально вчора випікала хачапурі, тому дріжджі суперові і беру я їх не вперше, я опари не роблю. Якщо я впевнена в своїх дріжджах, не роблю опари, відразу замішую тісто і даю йому вже підходити. Якщо ж ви не впевнені, якщо вперше купили дріжджі або вони у вас трохи вже полежали в холодильнику, допускається, що вони втрачають свою якість, будь ласка, зробіть опару. Тобто, що ви там берете воду тепленьку або ж суміш води з молоком, так, цукор і декілька ложок борошна від загальної кількості, залишаєте хвилин на тридцять-сорок, щоб дріжджі активізувалися. Якщо все добре, опара гарно підійшла. Далі замішуємо тісто і все, в принципі, по рецепту, щоб не перевести інгредієнти, якщо вони виявляться неякісними дріжджі. Так само вчиняйте і з сухими дріжджами, я завжди раджу, якщо у вас сухі дріжджі, велика пачка, вже давно відкриті, вони також здатні втрачати свою якість, тому робіть і на сухих дріжджах також опару. Якщо ви використовуєте маленькі упаковки, типу десять чи по одинадцять грамів, так, ви в них впевнені, наприклад, Саф Або якісь інші дріжджі, то сміливо можете відразу ж замішувати тісто і не робити ніякої опари. А зараз повертаємось до приготування наших пампушок.
До дріжджів додаємо сіль та цукор, далі теплесеньку водичку і гарнесенько все розмішаємо, щоб дріжджі повністю розійшлися. Далі додаємо рослинну олію, ще раз перемішуємо і будемо просівати ще раз пшеничне борошно.
Також декілька слів про пшеничне борошно. Друзі, пшеничне борошно беру саме звичайне, зазвичай, наприклад, хуторок, з вмістом білку всього десять цілих три десятих грама.
Борошно я просіваю вже другий раз прямо в тісто. Тоді тісто виходить дуже-дуже пухким. Замішуватиму я за допомогою кухонного комбайну на другій швидкості. десять хвилин вимішується тісто. Ось так виглядає в готовому вигляді. Все, вимикаємо помічничка свого. Дістаємо тісто, бачите, діжа зовсім-зовсім чиста. І при цьому тісто не забите і дуже ніжне. Ось так. Далі я беру миску і трішечки олії залишилось, що додавали в тісто. Цього досить, щоб змастити миску. Перекладаємо туди тісто, бачите, яке воно ніжне і м'яке. Накриваємо обов'язково харчовою плівкою. Ось так. І робимо декілька проколів для того, щоб тісто дихало. Все, залишаємо його в теплому місці на одну годинку, щоб тісто гарно підійшло. Через годинку я підготувала ось таку роз'ємну форму діаметром двадцять шість сантиметрів. Можете випікати в будь-якій формі. Все, тісто гарнесенько підійшло, через годину перекладаю його на робочу поверхню, формую ось таку ковбаску і буду ділити його на рівні частинки. Я роблю на свою форму тринадцять кульок. Можете зробити більшими, можете меншими. Кількість кульок і їх розмір варіюється відповідно до вашого бажання. Все, формую гарнесенько ось такі кульки, дуже швидко це все робиться. Перекладаю у форму на відстані одна від одної, накриваю плівкою і залишаю у теплому місці ще на тридцять хвилин. Все, через тридцять хвилин, дивіться, як гарнесенько вони підійшли, духова шафа вже на сто дев'яносто градусів розігрівається. Я беру один жовток і десь півтори столових ложки молока, можна просто жовток, можна не змащувати. І гарнесенько все змащую і відправляю в розігріту до ста дев'яноста градусів духову шафу на двадцять хвилин, поки без фольги. А тим часом приготуємо суміш для того, щоб змастити гарячі пампушки. Для цього ми беремо часничок, запашну олію рослинну, часничок або натираємо, або ось так подрібнюємо.
Далі додаємо сюди олію, і поки пампушки печуться, олія настоїться часником, і це буде просто шалено. Все, і нарізала я, звісно, кріп. Лишаємо. двадцять хвилин в мене пеклися при ста дев'яноста градусах без фольги пампушки. Далі я відкриваю, ви лише погляньте, яка це краса. Відкрили, накриваю зверху фольгою і допікаю ще десять хвилин. Тобто всього вони печуться півгодинки. Все, дістала через десять хвилин, дивіться, які вони. Змащую ще гарячі пампушки сумішю часничка і олії. Зверху, звісно ж, кропу. І ось такими теплими накриваю зверху фольгою. Бачите? Красуні. Накриваємо фольгою і лишаємо ось так на столі до повного остигання. Нехай вони подружаться між собою, часничок і пампушки. І в результаті погляньте, яка краса. Думаю, слова тут зайві. Це наскільки ароматно, ніжно, вони пухкі, ну просто легесенькі. Дивіться, покажу вам ближче і дивіться, про що я говорю. Ну просто повітряно. Бачите? Зараз відламаємо одну і покажемо внутрішній світ. Дивіться, як, як вона відривається. Той ефект, коли тісто розривається на ось такі от смужечки. Дивіться. Красуня. Ви бачите, яке тісто всередині? Пружні, як хмариночка. Ось так, дивіться. Тісто розділяється на ниточки. Вони наскільки смачні, такий простий рецепт, а виходить завжди на сто відсотків. Подивіться. Майте на увазі, коли ви приготуєте ось ці пампушки, в вашу сторону посипляться просто мільйони компліментів. Тому зберігайте, готуйте, тому що українське воно завжди смачніше. Друзі, якщо вам сподобався рецепт, обов'язково підписуйтесь, хто ще цього не зробив. У мене завжди смачно, просто і доступно. А також пишіть коментарі, ставте вподобайки і підтримайте, будь ласка, мою роботу, мої старання і, звісно ж, весь достойний український контент. До зустрічі в наступному відео.